Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі. Канал покупок, розпаковок. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Кому цікаво і не цікаво, теж ставте лайки, дізлайки. А сьогодні у нас ось такий круглий стол. Був в мене скляний, великий, але заказали менший, щоб було зручніше в користуванні. То зараз будемо дивитись, який комплект, який стол і що це взагалі таке. Так, ось я розкрив його, дістав. Запакований він дуже гарно. Є навіть захисна по краю стільниці ця прокладка. Чотири ніжки і комплект для зборки. Зараз будемо дивитись, що всередині. Ось така стільниця, має білий колір. Ось так оброблений край. Це фарбоване на. Да, напевно, це фарбоване МДФ. Ну, фарбоване воно дуже приємно. І починаю зборку. Так, ось у нас є інструкція монтажна. Ось так вона виглядає. Ось наш комплект. Начебто навіть ключі, все необхідне є. І ось деталі. Ну що, збираємо. Ось все, що в нас лишилось після збирання, шайбочка та два ключики. Ось я його зібрав вже. І зараз покажу, як він виглядає. Комплект гарний, якість гарна, все дуже приємно, якісно досить. Ну, за розміром вже вирішуйте, кому який потрібен. Ну що, друзі, ось такий чудовий стіл ми з вами зібрали. Зараз продемонструю вам його. Ось так він виглядає. Все добре, матеріали непогані, вартує недорого, але якісний, дуже приємний. То, в принципі, мені подобається, я можу рекомендувати цей стіл. І виглядає в інтер'єрі теж непогано. Всім дякую, лайкуйте, коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей, а я починаю прибирати.